Я вже зізнавався, що я не тямлю майже нічого в технологіях, а це все тому, що мама мені колись казала в дитинстві: Льоша, не втикай в ці гаджети, тому що що? Тому що зір...
Спалиш кініскоп.
Точно, ні-ні-ні, тому що можна погіршити зір. Ось у мене в ручках от зараз це макет ока. До речі, от технології не стоять на місці.
Угу.
Сучасний світ досить швидко розвивається. Екрани, комп'ютери, там, телефони, годинники, там все це яскраве світло, яке ми втикаємо на ніч. А як це впливає на наш зір? Будемо от говорити далі з цим оком і з гостем з нашої студії.
Всесвітній тиждень сіт- сітківки ока розпочався сьогодні і буде тривати аж до тридцятого вересня. Метою цього тижня є підвищення обізнаності про наш зір, а медичних термінів та пояснень навколо сітківки ока безліч, але варто знати головне – сітківка – це такий дуже тонкий шар на оці, який, <laughs> я вважаю, який виконує важливу функцію нашого зору.
Та, дуже, дуже багато слів сітківка, сітківка, сітківка.
Це я постійно говорила неправильно. Сітківка, так, сітківка.
Отже, як запобігти проблемам з очима та зберегти зір попри постійні е, навантаження? Дізнаємось просто зараз у нашій студії лікар-офтальмолог Дмитро Павленко. Ми вітаємо вас. Одразу, одразу питання, що таке сітківка ока?
Що таке? Неправильно, да?
Сітківка. Сі-, сік-, сітківка ока.
Сітківка, правильно казати. Да.
Що це таке? Ви можете нам
Або
Так,
пояснити?
сісітківка, да, давайте.
давайте я вам покажу зразу на макеті. Внутрішня ось ця частина – це як сенсор у фотоапараті. Сприймає всі, все світло, яке попадає в око, і потім, як матриця або як плівка, дивлячись, в якому ви поколінні живете,
А, матриця, по суті. <laughs> Дякую, дякую.
передає потім до мозку. І мозок вже як комп'ютер обробляє все це.
Угу. От дивіться, за даними орг- що ти мене зараз?
Нормальна сітківка.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько трьохсот мільйонів людей у світі мають проблеми з зором. Не виключенням є, звичайно ж, Україна. Так, за даними Національної служби здоров'я України, в двадцять першому році кількість осіб з втратою або погіршенням зору нарахувала понад сімнадцять тисяч людей, у двадцять другому вже понад дев'ятнадцять тисяч і в двадцять третьому році вже тридцять тисяч осіб. Е, вплинула так війна, чи те, що ми залипаємо в га-, ну, тобто якісь поранення, чи те, що ми через війну залипаємо в гаджети ще більше, тому що читаємо, скільки там е, русні е, наші люди, е, на, наші військові знищили, чи стрес, можливо.
Е, я так би сказав, все це. Тому що, по-перше, не забуваємо, скільки мільйонів українців виїхало за кордон.
Угу.
Кількість населення значно зменшилася. Якщо кількість випадків хвороб очей збільшилася, то в відсотковому співвідношенні це навіть в рази більше буде, ніж нам здається спочатку.
Угу.
Безумовно, це стрес. Безумовно, це те, що люди не мали, особливо перші тижні, перші місяці, можливості мати адекватну гігієну.
Мгм.
Угу.
Вони переїжджали з одного регіону в інший. Не було достатньої кількості лікарів, лікарі також переїжджали. Ми все це пам'ятаємо, як воно було в двадцять другому році.
Та-та-та-та-та-та-та.
Е, кількість захворювань інфекційних через недостатній бруд і так далі, вони зв-, сильно.
Ну да, спали люди, буває, навіть просто в лісі. Я знаю такі ситуації. Слухайте, а що можна поставити на перше, друге, третє місце от зараз те, що погіршує нам зір? Там стрес чи інфекційні хвороби? Перше, друге, третє.
Е, перше, я б сказав би, не відвідування лікарів вчасно.
Ага, да.
На жаль.
Друге.
Тим паче, з-, зараз до мене приходять люди, останній раз були, перевіряли зір, як вони кажуть, ще до повномасштабної війни. А деякі кажуть, ще до ковіду, ще не зрозуміло, хто коли.
Угу.
Тому що хтось переїхав, хтось не переїхав, але все це стреси, вони дають, е, якось все це віддвигається на останній план, якось про себе, на своє здоров'я.
На другому місці, да.
А на першому місці залишається в нас,
Як часто треба? Е, Раз в півроку?
е, дивлячись кому. Бувають, якщо люди мають захворювання, наприклад, тієї ж сітківки, як діабет, деяким людям треба взагалі кожного місяця.
Ух ти.
Мгм.
І на противагу цій категорії населення, наприклад, якщо люди здорові, якщо людина, наприклад, там двадцять п'ять, тридцять, сорок років, не має ніяких скарг, в родині по прямій лінії також немає захворювання очей, тоді можна раз на кілька років перевірятись.
А от,
Хорошо, дивіться, от я сиджу, секундочку, у мене прямо от е, заболіло в очах. От я сиджу, не ходжу до лікаря, да? Що має стати для мене якимось тригером, що я маю піти? Там, відсунув палець, не побачив нігтя. Чи от як мені зробити якийсь маленький тест, щоб зрозуміти, о, а пора.
Ну, по-перше, згадати, коли ви останній раз перевіряли зір.
Е, перевіряв, да, ні, я перевіряв, я серйозно перевіряв, тому що в мене проблеми з зором.
В середу. Якого року не зрозуміло.
А, а от якщо людина е, не перевіряла, от що для неї має стати тригером? От так.
Е, н-, є кілька випадків, коли вам треба негайно прям звертатися. Це поява різка кі-, великої кількості мушок, плям перед очима. Це п-, різке погіршення зору. От вчора було добре, зранку людина прокидається, каже, я не бачу на одне око взагалі. Зрозуміло, тут треба бігти.
Ну, це да, це прям би я зрозумів.
Потім випадок, коли люди, е, дуже давно не перевіряли зір і мають, е, наприклад, ну, наприклад, півроку, рік, але є родичі з захворюванням очей, наприклад, глаукомою, е, то їм треба періодично перевіряти.
Дуже давно це скільки? Все, якщо... Тобто підсумуємо, півроку, якщо не перевірялися, давайте сходимо до лікарні, тому що це зараз навіть безкоштовно, якщо це у сімейного лікаря. І якщо ми бачимо перед собою зірочки, то що робимо? Пускаємо салюти, йдемо теж до лікаря.
от знаєте, в мене є таке незвичне питання до вас. Ем, якщо ми говоримо про м, нове покоління, да, світ прогресує, технології, комп'ютери, гаджети, все це впливає на зір. А от е, людина всередині, організм прогресує теж чи ні? Якщо ми говоримо про молоде покоління, вони підлаштовуються, ну тобто щось змінюється, якщо старому поколінню вже а, до цього якось адаптуватися складно, але от якщо ми говоримо про нове покоління.
Тобто які десь генетичні зміни.
Це дуже цікава думка, дуже цікава, тому що, що ми бачимо останнім часом, кількість людей короткозорих, які погано бачать вдалину, вона збільшується.
Да.
Кожного року зростає, неймовірно зростає і зростає поступово, особливо в країнах азіатських, але в європейських також, в Штатах також зростає. З чим це пов'язано? Можливо, тому що нам останнім часом все життя треба сидіти за комп'ютером, нам не треба
Угу.
Мгм.
вже ловити рибу, нам не треба е, дивитися, хто там біжить.
Так, про рибу, про рибу тут мовчить.
<laughs>
Треба нам ловити рибу. Скоро прийдемо.
Ну, тобто щось відбувається, все, все, ж- все ж таки так. Я просто знаю, що, наприклад, організм адаптується до неправильної їжі. Оце я нещодавно вичитала. Це ось такі генетичні теж моменти адаптування існують, що там вже якісь, е, ну, якось шлунок чи підшлункова, якось, да, вже є якісь зміни, що а, допомагає, ну, якби адаптуватися до некорисної їжі.
Ну, каже ж люди, да, каже людина, що змінюється зір.
Підсмажену картопельку з підчеревина.
Давайте... Да,
А от е, телефон.
да, про телефони хочу поговорити. От я бачу тут така е, функція. Е, як вона називається, Юр?
А вона називається, коли телефон міняє колір екрану на такий більш е, такий рожевий, темний.
Як же вона називається? На жовтий, на
Вона Night Shift
Це
жовтий.
називається,
допомагає взагалі?
Та-та-та-та-та-та-та-та.
нічний режим, або, здається, в Android якось по-іншому називається, але суть не в тому.
Нічний режим.
Переводить або автоматично, або в ручному режимі кольорову гаму на більш теплу.
Тепло, да. І
Менше синього світла, більше жовтого, більше.
це я розумію, допомагає це чи ні? Чи це просто фішка?
Дивлячись для чого. <laughs>
О, ну так розкажіть.
Ну, щоб зір зберегти.
Тобто найосновніша... Ні, ні, на зір,
А для чого
Зір зберегти.
на жаль, ні.
це робиться?
Ми знаємо точно, що синє світло, велика кількість синього світла, вона впливає на те, що люди гірше засинають.
А,
Тому, якщо ми в вечірній час ще годинку-два подивилися TikTok, Instagram, YouTube, телевізор, людина дуже погано буде засинати, будуть збиті циркадні ритми.
Засинає. Так.
Але на сам зір воно практично не впливає.
Мгм.
Тому деякі люди кажуть, що а я не бачу, щоб мені стало краще. А деякі кажуть, що я бачу, але це знов-таки ефект
на...
А там...
Тобто навпаки, на зір впливає, але в поганому плані.
плацебо.
А коли в темряві сидиш і
Ні, не впливає.
Ні, не впливає.
контрастний екран, сильно контрастний екран, ти в темряві сидиш, а потім е, прибираєш телефон навіть не в темряві там.
<laughs> І бачиш його, да.
Прикольно, і в тебе все таке мутне наче. Ти коли е, прям читаєш текст, потім там через двадцять хвилин ти прибираєш, і ти розумієш, що в тебе все пливе.
Ну, це вже
Тому що очі, вони фоку... як знов-таки, фотоапарат фокусує.
фокусується, фокус. Мгм.
Для близі ми сидимо, дивимося для близі.
Мгм.
Деякі люди там годинами можуть сидіти, потім дивляться, взагалі нічого не бачу.
Мгм. Так.
Угу.
Чому? Тому що очі, от умовно кажучи, якщо ви будете тримати чашку з кавою півгодини, а потім спробуйте розігнути руку.
Розфокус.
Затікає, да?
Ну так, затікає.
Ага.
Ну так.
Тобто, що робити?
От чимось схоже, можна сказати, аналогію.
Час від часу треба якось дивитися вдалечінь або клепати очима. Які є вправи, щоб, щоб зір оцей повертати? Чи коли ти, наприклад, дуже багато всього читаєш, там зараз дуже багато діточок, які вчаться онлайн, вони постійно... Чи треба їм якось розминати очі, чи треба їм потім виходити в ліс, не знаю, дивитися на білочок або кудись там дивитися, як гілочки, мілкі, мілкі якісь предмети?
Ну, в лісі партизани, не треба.
Да.
<laughs> Але Робити перерви треба. Ми маємо таку універсальну пораду і для дітей, і для дорослих.
Записуємо, да, давай.
двадцять двадцять двадцять. Кожні двадцять хвилин, на двадцять секунд буквально, ми відволікаємося від того, що ми робимо для близі, наприклад, це екран чи планшет, і просто дивимося вдалину, можна покліпати.
Один.
А, тобто це не проблема взагалі.
На двадцять, абсолютно, на двадцять секунд буквально. Тобто ви можете навіть не вставати з робочого місця, це, знов-таки, ортопеди не рекомендують, тому що треба ходити, але про очі не важливо.
Ні, ми зараз говоримо про очі, да?
Але те інші люди, які, до яких треба приходити один раз на півроку, да?
<laughs> Да, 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 да.
Значить, до стоматолога, до офтальмолога, до ортопеда, ортодонта. Е, і, і, і пішло поїхало.
До всіх, до всіх, да.
От, а знаєте, а ще існують усілякі там е, комп'ютерні окуляри, які допомагають зберігати зір.
О, ві ар.
Це правда чи ні?
А, ні, комп'ютерний окуляр.
<laughs> Який ві ар?
ві ар – це навпаки
Я просто...
Це навпаки історія, так.
окрема історія, це в якомусь плані прогрес технологічний, неймовірний,
А в іншому це...
Ага.
але це екран, який дуже близько до ока. Це не дуже добре.
Ага.
Це екран, який дуже близько, ця фокусна відстань до ока. І, відповідно, воно е, дає більше навантаження на очі.
Тоді запитання одразу звідси. На якому, на якій відстані мені тримати телефон?
На, на, на відстані, на відстані ліктя.
У мене, рук, у мене зір хороший, тільки руки короткуваті.
У мене така ж
На відстані
От приблизно там
біда.
Отак, да?
тридцять-сорок сантиметрів.
А тепер по Ксюшине запитання.
І все ж таки, е, комп'ютери, гаджети впливають погано на зір? Чи це все ж таки міф?
Для дорослих людей не впливають. Практично. Єдине, що буде пересихання передньої частини ока.
Так.
Треба періодично робити перерви, іноді кліпати.
Угу. Угу.
Якщо є дискомфорт, так відчуття, наче щось попало в очі, хочеться потерти, це значить, що розвивається хвороба сухого ока, коли пересихає передня частина ока.
Так.
Ось тут.
Так.
Прозора, вона, ми під час кліпання, вона змащується кожного разу.
Так. Угу.
За екраном ми, по-перше, рідше кліпаємо. По-друге, ми іноді, буває, не повністю змикаємо повіки, і частина передньої частини ока, вона просто не змащується сльозою. Тому можна використовувати аналоги штучної сльози, так звані штучні сльози. Бажано безконсервантні, тому що якщо ми весь час за екранами, нам треба там три-п'ять разів на день, умовно, якщо людина дванадцять годин за комп'ютером, в
Угу.
Так.
неї вже через дві години вже буде відчуття, ніби все, жах з очима.
Угу. Угу.
Кондиціонери також, тому треба періодично штучні сльози.
Кондиціонери. А, типу, суші,
Сухі, сухі.
От ви сказали, для дорослих е, людей практично не впливає, для дітей впливає?
суші.
Дітей впливає, на жаль.
Тому що формується ще зор? Зір?
Ми точно не знаємо, як воно відбувається, але ми знаємо, що в багатьох випадках, якщо в дітей великий екранний час, то в них вищий ризик розвитку короткозорості.
Так.
Моя мама була права. Ох ти йо.
Мами щось знали.
Да. А, добре, а таке питання. Ми з телефонами і з гаджетами розібрались більш-менш. А коли вирубають світло?
Угу.
А, і горить маленька або свічечка, або там якийсь ліхтаричок собі горить по всій.
Да, да. Такий тусклий, і воно, да, так неприємно.
Да, і ти ходиш, оце не можеш зрозуміти, де ж у тебе знаходиться. Це псує? Чи око навпаки?
О, очі втомлюються більше.
Угу.
Відповідно, і чим більша різниця між екраном і яскравістю екрану, на який ми дивимося, і навколишнього середовища, тим більше буде оця втома. Тому ми рекомендуємо, наприклад, в напівзатемнених кімнатах, якщо ви вже сидите, не можете увімкнути світло, зменшити яскравість екрану.
Угу.
Мгм.
Щоб цей перепад був менший.
А, ну, да, таке.
Робити перерви знову.
А скажіть, а ми п- під час цього дуже часто читаємо дитині книжку, коли тускле світло.
Або дивимося новини там ще.
Е, е, чи можна це робити?
Те саме, але е, при читанні книги, в чому різниця? Книга не випромінює світло в око.
А, тобто око не втомлюється, да, так?
Мгм. Мгм.
Око втомлюється, та, але там трошки по- по- по-різному.
Мозок втомлюється там.
Всі, всі втомлюються. І батьки читати книги <laughs>
Всі втомлюються.
Так.
для дітей.
А от ви сказали про краплі, так?
Так.
Що є спеціальні для зволоження. А взагалі от такі краплі, як, наприклад, е, від почервоніння, їх можна використовувати, чи це не бажано?
Е, не бажано. Тому що ті краплі, які від почервоніння, вони звужують судини.
Не бажано. Мгм.
Але мало хто про це говорить, вони звужують судини не тільки на передній частині ока, ще на задній частині ока, ще біля носу, в деяких випадках навіть ми знаємо, що навіть в мозку. Е, і якщо ми це періодично, якщо це один раз перед там якоюсь е, великою подією, це не принципово. А якщо люди, буває, капають кілька разів на день, кілька разів на тиждень, і це регулярно, нерегулярно, е, виникає звикання до таких крапель, тому ми їх не рекомендуємо. Ми рекомендуємо зволожуючі, вони не шкодять, вони не лікують, але вони дають зволоження, якраз те, чого нам не вистачає в повсякденному житті дуже сильно.
Мгм. Мгм.
Або зволожуйте, або кліпайте очима.
Да. У мене таке м, комбіноване питання, я думаю, що воно всіх стосується. В- Є мінус, є плюс. Мінус — ти просто одягаєш окуляри або робиш, е, робиш якусь е, корекцію зору, і все, ти ходиш. З плюсом трошки важче, тому що е, плюс ти о- одягаєш окуляри лише коли ти читаєш. А все останнє в тебе в мене плюс два зараз. І в мене е, всі, всі такі мілкі дрібні частинки, вони розмиваються в мене. І текст розмивається. Я там, наприклад, кутікули не бачу, тому іноді манікюр у мене е, Ксюша заставляє робити. Знаєте? А, але ж можна зараз робити корекції. При мінусі і при плюсі теж роблять корекції. Чому всі офтальмологи майже ходять в окулярах?
Е, чудове питання.
Хороший вопрос до офтальмолога, який прийшов до нас в окулярах.
Чудове питання. Так, по-перше, е, давайте за першу частину питання.
Мгм.
Е, за мінус і плюс. Якщо ми маємо мінус, е, це людина, яка погано бачить вдалину.
Так.
Якщо в людини плюс два, е, в умовно молодому віці люди будуть добре бачити вдалину, але з часом для близі зір буде набагато швидше погіршуватись.
Так.
Але з часом навіть для далі зір буде погіршуватись. Тому в якомусь плані плюс це, мабуть, гірше. Ну, то знов-таки, дивлячись, в якому плані дивитися. А при мінусі, навпаки, з мінус, з негативних моментів, що ось це око, воно розтягнуте. А якщо ми щось розтягуємо, ми знаємо, що ризики, що там можуть бути невеличкі дефекти і інші моменти, то, то теж не сильно добре.
Угу. Так, давайте про дефекти вже все, бо ми, у мене вже очі починають боліти, не знаю від чого. Топ три поради.
Від цього світла, так? Дуже, да, таке яскраве світло тут?
Почалось.
От ви тут сидите.
Кондиціонер, яскраве світло, ми
Світло.
Так.
недостатньо кліпаємо.
А ти отак от ходи, отак, все.
Дякую. А ти можеш так мені?
Да.
Скажіть мені, будь ласка, об- з приводу ваших окулярів,
Топ три.
Так.
все ж таки, чому ви не робите корекцію зору?
Так, да, оце ж питання.
Е, є кілька варіантів корекції зору.
Так.
Е, Ми маємо розуміти, що будь-яким з варіантів ми не виправимо ситуацію з тим, що око або менше в розмірі, або більше в розмірі. Ми тільки дамо хороший зір. Якщо ми, е, знов-таки, маємо людей з короткозорістю, їм більш часто, ви правильно сказали, роблять лазерну корекцію. Але для будь-якого втручання, а це хірургічне втручання, є свої покази, протипокази, і лазерна корекція, вона не є, вона є як пластична хірургія, за бажанням.
Так.
Угу.
Хтось хоче робити лазерну корекцію, в неї є свої протипокази.
Ну, у мене плюс два. Я можу собі зробити зараз очі нормально?
Це залежить від кількох ще параметрів вашого ока і від того, який у вас дійсно зір. Ви кажете, що у вас для близі поганий зір. Зазвичай при плюс два ми не робимо, тому що там будуть інші моменти.
Хорошо, так, давайте будемо закінчувати, тому що у нас обмаль часу. Е, топ три поради по одному реченню, конкретних, е, для тих, у кого ще більш-менш є зір.
Мені стільки запитань ще, ти вже закінчуєш.
Потім, після ефіру. В чому проблема? Скільки коштує прийом, розкажете і далі. Так, топ три поради. Перша.
По-перше, не забувайте періодично перевіряти зір в офтальмолога.
Є.
Друге, правильне харчування.
Угу.
Це дуже важливо. Здорове, правильне харчування, менше рафінованих, менше обробленої жирної їжі і так далі. Це все впливає. І третє, я б сказав би, мабуть, це,
Що? Кліпати.
Частіше кліпати.
це наш режим роботи. Тобто
Ага.
Да.
це те, що робити перерви, це те, що робити перерви, це те, що, до речі, навіть фізичні навантаження, вони зменшують ризик розвитку деяких захворювань.
Ну, двадцять, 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 да? Серйозно?
Це доведено, так.
Ух ти.
Тому адекватний оце наш робочий час, він має бути більш-менш збалансований.
Мгм.
Це не значить, що треба е, бігти там на Олімпіаду чи е, ще щось робити таке, але хоча б, хоча б достатня фізична активність, це вже зменшує ризики навіть захворювань очей.
Да. Ми вам дуже дякуємо, що прийшли з такими
Да, багато
Дякую, дуже інтересно.
корисними порадами.
запитань було.
Так. А я хочу нагадати, що з нами був лікар-офтальмолог Дмитро Павленко, який розповідав нам про те, як можна зберегти свій зір.